Третього січня на земельні ділянки жителів Брусилова, котрі проживають поблизу очисних споруд місцевого маслозаводу, потрапили нечистоти. Про це Суспільному розповіла староста Карабачинського старостинського округу Аліна Святнюк. Перший скид стоків стався 29 грудня у річку Батиївка.
29 грудня жителі звернулися до мене і попросили виїхати на місце і показати, що там твориться. Ну, ми зафіксували це все, жителі, я зробили фото, відео. Потім селищною радою в той же ж день створена була комісія, виїхали знову ж таки туди на місце, знову все зафіксували, було складено акт. Вчора вечором жителі знову ж таки поїхали на місце, виявили помпу, зняли відео. Метрів 100-150 в поле, в городи був протягнутий шланг і йшло відкачування відходів.
За словами Аліни Святнюк, забруднює річку та земельні ділянки Брусилівський маслозавод.
Ну, ситуація з відходами з Брусилівського маслозаводу вже триває дуже багато років, і люди дуже багато скаржилися, писали звернень, але це безрезультатно. Люди потерпають весь час від нестерпного смороду влітку, восени, весною, зимою не так, а це нестерпно. Далі почалися якби виливання цих відходів вже на земельні ділянки саме жителів нашого селища. Люди почали звертатися, про це говорили керівництву, вони відмовляються від цього, від причетності до цього.
І з моєї сторони, і з сторони підприємства порушення не було ніякого. То тали води, дощі, от, які пішли, і вони не тільки туди пішли, вони нам і карти теж заповнили більше, чим потрібно. Ну, це природа, з нею не совладаєш. От. Очисні споруди ми повністю робили рекультивацію 3 роки назад. Але проблем зараз з ними немає. Карти в нас працюють у штатному режимі, от, згідно технології. От. Одна наповнюється, друга відстоюється, так воно йде одне за другим. Може бути запах, коли жара перевищує 35 градусів.
На місце забруднення річки та земельних ділянок у Брусилові для забору виїдуть фахівці обласної екологічної інспекції.
Ми будемо відбирати і проби ґрунту, і проби води, і встановлювати, як даний суб'єкт господарювання здійснює поводження у сфері поводження з відходами, а саме відходами, нечистотами, господарсько-побутовими стічними водами.
Після публікації про скиди у ЗМІ Коростишівська окружна прокуратура розпочала кримінальне провадження за фактом порушення правил охорони водних об'єктів. Досудове розслідування проводить і Житомирське районне управління поліції. Ми звернулися до відомств за коментарями про результати розслідувань. За словами Аліни Святнюк, після публічного розголосу про забруднення річки у Брусилові посадовиця отримала погрози.
2 числа, коли я вийшла на роботу в новому році, до мене завітав керівник Вознюк Микола Федорович, не вітаючись, ну, мабуть, не в гарному настрої. В кабінет він не зайшов, прямо в дверях Подякував, каже, я тобі дякую за новорічні привітання нам. Ну, я здивувалася і каже, що я перед тобою в боргу не залишуся. Ну, я вважаю, це є психологічний тиск на мене, так як на посадову особу, як на жінку, як на жительку громади. Тому я звернулася на другий день в поліцію, зафіксувала це, з мене взяли пояснення, і от така в нас ситуація.
Ну, по-перше, що, розумієте, я був не сам, да? В мене є свідки. Мені потрібна була копія цієї заяви, тому що по закінченню цього розслідування я буду подавати до суду документи за блокування роботи підприємства і за наклеп. А те, що було, я просто зайшов і сказав, пані, я поступлю по закону, не так, як ви. І пішов. Оце все, що було сказано. Якщо вона трактує, що для неї закон погроза, ну тоді вибачайте, значить вона чого боїться.
Аліна Святнюк каже, що основна вимога жителів громади до підприємства маслозаводу – оновити очисні споруди. Суспільне стежить за перебігом досудового розслідування у справи забруднення нечистотами річки та земельних ділянок у Брусилівській громаді. Ольга Степуренко, Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк. Суспільне новини Житомир.